Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні я хотіла би, так як і обіцяла, зачитати вам заповіді Бога Числобога. Тому що, ну, по-перше, він як вишній Бог, котрий давав заповіді людству, і він склав для нас, для людства, свою систему календарів. І ще був складений ним і слов'янський гороскоп. Що таке слов'янський гороскоп і гороскопи взагалі? Це не просто опис характеру людини, а тут, можна сказати, дана інформація від богів, вищих сил, людям, народженим в якийсь певний час, під якимсь сузір'ям, а у слов'ян це у якомусь чертозі, там називалося чертог, як людське предначертання в цьому світі, що він повинен, чого повинен притримуватись, яким чином розвиватись, що потрібно людині, на що звернути свою увагу, щоб виконати ту свою місію, з котрою він погодився, будучи ще на рівні душі, бо коли душа збирається втілюватися, то вона сама погоджується з тим, що їй пропонується, з таким своїм предназначенням, проходити якісь певні уроки, вона дає свою згоду на це. І потім душа живе вже в цьому нашому явному світі, і потрібно притримуватись їй того, що їй предначертано. Інакше, ну, можна так сказати, її будуть вже людину будуть направляти, в кот, в котрого вселилася ця душа, його будуть направляти, якщо він буде відходити від того шляху, завданого душею. Ну, направляння будуть, скажімо так, різними, спочатку легкими, на рівні емоцій, на рівні почуттів. Знаєте, як то кажуть, душа не на місці, або тривожна, або совість там заїла, чи щось таке. Це такі легенькі прояви, натяки на те, що ти трошки відхиляєшся від свого шляху. Ну, а потім можуть бути і вже більш, більш жорсткіші нагадування того, під чим ти підписувався перед тим, як втілитись. То вже будуть такі, знаєте, прояви по нижнім чакрам, можливо, через хвороби, або просто через матеріальний план, знаєте. Ну, до прикладу, там в чомусь не везе, не можна знайти роботу по душі, там, чи не вистачає коштів. Ну, взагалі, нижні чакри, вони відповідальні більш за фізику і за фізичний план. Ну, добре, це такий вступ, щоб ви розуміли. А зараз я буду зачитувати заповіді і трошки пояснювати, про що тут. Перша заповідь Числобога. Народжений в небесних чертогах Діви, не шукай судженої своєї в небесних чертогах Діви. Про що тут? Ну, це йде посилання якраз на той же ж слов'янський гороскоп. Е, вважається, що чертог Діви – це основна жіноча енергія Всесвіту. І народжені в цьому чертозі наділені такою енергією. І їм категорично забороняється шукати собі пару в своєму чертозі. Ну, так вирішено. Людей взагалі-то тягне або до подібних до себе, або до повних протилежностей. Так от, народженим в чертогах Діви потрібно свою енергію, основну жіночу енергію Всесвіту, розподіляти між іншими чертогами, наділяти людей, народжених в інших чертогах нею. Якщо, до прикладу, в інших чертогах це не так сильно проявлено, і можна якось паруватися, шукати собі пару в своєму ж чертозі, але якщо, ну, до прикладу, ви народжені в тому самому місяці, але між вами роки відстані, тоді це можливо. А от чертогу Діви це забороняється взагалі. І ще чертогу Вепря, а по-іншому називається Рамхат. І з того витікає друга заповідь Числобога. Друга заповідь. Народжений в Рамхаті, нехай гармонію несе всім чадам, народженим в іншому літі. Ну, Рамхат – це той самий чертог Вепрю, як я сказала. І це основна чоловіча енергія Всесвіту. І тому Числобог, як той, хто все структурував, всі енергії, то давав таку заповідь, що свою енергію, основну чоловічу енергію створення, потрібно нести чадам інших чертогів.
Так, третя заповідь Числобога. Не витрачайте час даремно, бо той, хто втрачає толіку часу, по частинам втрачає життя своє. Ну, тут про те, що час треба витрачати з толком, наповнювати своє життя на благо природи, роду, родів своїх, себе, важливими і потрібними справами, щоб ваше життя не пройшло даремно. Тут про це. Наповнюйтеся смислом і своє життя, і життя своїх родів. Ну, далі йде четверта заповідь. Від світанку до заходу сонця творіть, люди, а від заходу до світанку відпочивайте, люди. Тут про те, що, по-перше, наші пращури, мабуть, тому що притримувались цієї заповіді, в них був певний ритм життя. Недарма вони завжди намагалися вставати, щоб зустріти схід сонця. І відпочивати вони лягали доволі рано по нашим сучасним міркам. Ну, можливо, ви скажете, тому що не було такого прогресу, не було гаджетів, інших розваг у них. Ну, не знаю, сперечатись я не буду. Але це заповідь Числобога, і в ній мається на увазі те, що всьому свій час на роботу, на творіння, то світлий час доби, на відпочинок темний. І, звісно, потрібно розуміти, що наші пращури були не геть дурними, вони розуміли, що є такі зимові, до прикладу, періоди, де день короткий, світлий проміжок короткий, а ніч довга. Тому з розумом підходили і, звісно, коригували свій час. Просто, якщо коротко, то в цій заповіді сказано, що всьому свій час у людини повинен бути. І на творіння, і на працю, і на відпочинок. Ну і, звісно, для організму корисно, це і зараз відомо, і наші вчені сучасні підтверджують, що якщо хочеш мати користь від нічного відпочинку, то потрібно лягати спати, ну, не пізніше десятої години, до прикладу, і вставати зі сходом сонця. І сон повинен бути хоча б сім-вісім годин. Це все пов'язано з ритмами організму, з, з усякими системами, навіть гормональними організму. Тому наші пращури притримувались такої заповіді. Ну, а нам, сучасним людям нинішнім, то самим вирішувати, звісно. Так, п'ята заповідь Числобога. Ніяка власна свобода або воля не може змінити течії річки часу і боргу перед родом небесним і богами вашими. Що тут мається на увазі? Чому у слов'ян було багато богів? Ну, по-перше, під богами вашими тут мається на увазі те, що людина складається з семи поколінь своїх пращурів. А пращури то і є такі небесні боги для людини. І мається на увазі борг перед богами вашими, перед вашими пращуром і перед родом небесним. Які ж борги? А один борг – скласти такі умови для себе і для своїх родів, щоб плин течії часу роду не завмер. Це мається на увазі, що треба виконувати свій борг перед родом небесним і перед своїми пращурами, і перед собою, створивши умови для продовження свого роду, щоб род продовжувався. Бо якщо ніхто не буде продовжувати роду свого, то род перестане існувати. І як тут ще сказано, що ніяка власна воля свобода. Так, у наших пращурів взагалі прийнято було спершу замолоду оженитися, народити дітей, поставити їх трошки на ноги, і потім вже можна було подорожувати, кудись їздити, якщо була втім необхідність. Ну, так було в них прийнято. Але основне, основний борг перед родами то не дати роду зачахнути, так сказати. Шоста заповідь. Знайте, люди раси великої, що для кожного створіння визначений свій, свій плин часу, а тому не віднімайте життя у інших, бо, порушуючи плин часу іншого, ви порушуєте плин часу свого. Що тут мається на увазі? По-перше, не забирайте життя інших створінь без потреби, тут мається на увазі. Бо в заповідях вишніх богів, по заповідям вишніх богів, людина не те, що має, вона зобов'язана. Якщо напали на плем'я твоє, на землю твою, вороги хотять тебе вбити, ти повинен захищати і землю, і плем'я, і себе, і життя своє. Тому тут не мається на увазі, що треба вести такий собі, знаєте, спосіб життя, як то кажуть, вдарили по правій щоці, підстав ліву. Ні, тут зовсім не про це. Якщо читати заповіді інших богів-управителів, то там якраз і є заповіді, закони в тому, що землю свою, рід свій, плем'я своє і себе самого, своє життя, життя ти повинен захищати. А от е, забирати чиєсь життя, будь-чиє, без особливої на те потреби, то порушення. І ось саме про це в цій заповіді. Тут ще мається на увазі, ну хоча б з їжею. Якщо ти пішов на полювання і забив звіра для того, щоб підтримати своє життя, в тебе така є необхідність, то не порушення. А якщо ти пішов на полювання, забив вепря і залишив там гнити, то є порушення. Якщо ти йдеш по дорозі і можеш переступити, до прикладу, якусь комаху, тобі не потрібно, ти можеш запросто її переступити чи обминути, а ти її давиш умисне, навмисне, без потреби, це також є порушення. Просто е, є ще, знаєте, як е, наскільки духовно цінна є ця е, ну, ця сутність, яку ви лишили життя. За неї буде, за більш духовну особистість буде більший борг і більшим важчим вважається порушення. За менш духовну, ну, до прикладу, як комаха там чи травина, то, звісно, менший борг і порушення. Ось про це в цій заповіді. Не віднімай і не порушуй плин часу річки часу чужої, та не буде порушена й твоя. Інакше, порушуючи чужу, чуже життя, ти тим самим порушуєш плин часу свого життя. Так, сьома заповідь.
Зараз знайду. Я записала спеціально. Так, сьома заповідь. Якщо кожна людина устремиться до цілі в житті, виконуючи своє предначертання в належності з плином часу життя, то життя його набуде вищого духовного змісту. Ну, це нас повертає знову ж до слов'янського гороскопу, бо якраз Числобог відповідав за те, щоб людина розуміла своє предназначення, призначення в земному житті, і для того був створений гороскоп, як підказка. То людина дивиться цей гороскоп, читає і розуміє, на що сподівались боги, коли він приходив в це життя, що від нього очікується. Для того був створений гороскоп. От для того вони і вивчалися жерцями, і зберігалися. І ми спостерігаємо впродовж тисячоліть ці знання, бо гороскопи то мають за собою довгі-довгі роки пам'яті. І доносити до людини цю інформацію, а людині вже самій вирішувати, притримуватись, не притримуватись, не притримуватись йому. Але Числобог мав на меті саме це підказки для людства в слов'янському гороскопі. Восьма заповідь. Не витрачайте час марно, а наповнюйте своє життя святістю та справами добрими на славу богів і предків ваших. Ну, тут все просто. Наповнюйте своє життя світлом, робіть добрі справи і робіть навколишній світ, себе і роди ваші кращими. От і все. Просто. Дев'ята заповідь. Живіть, люди раси великої по совісті. Вибачте, шумлять трошки, переривають мене. Продовжимо. Дев'ята заповідь. Живіть, люди раси великої по совісті, і буде тоді спокій в душах ваших, і час життя сенсом наповниться.
Ну, тут про те, що совість – це зв'язок між душею і духом людини. І якщо буде в нас життя по совісті, то ми будемо спокійно жити, спокійно спати, сумління не буде нам докучати. І взагалі ми будемо жити гармонійно і в ладу з собою, і з навколишнім світом. І, мабуть, то головне жити по совісті. І нам навіть, сучасним людям також, не тільки нашим пращурам. Так, і остання, десята заповідь. Кожна подія в природі, в житті вашому стається в назначений богами строк. І як би ви не спростовували це, те, чому потрібно статися, обов'язково станеться. Ну, тут про те, що я вам розповідала на початку. Знову повертає нас до гороскопу слав'янського, що це така створена Числобогом підказка людству, щоб розуміти, як жити в цьому своєму житті, по якому шляху йти. І про те, що ну, ми самі давали згоду, вірніше, наша душа, виконувати предназначене їй богами. І щоб не отримувати таких божественних пендюлів, <laughs> потрібно трош, треба трошечки притримуватися і звертати увагу на те, що нам прописано в наших гороскопах Богом Числобогом, бо він витрачав свій час на те, щоб скласти для нас і календарі, і гороскоп, і взагалі структурувати те, що було створено, і чому Бог Велес дав рух в свій час. От. І бажаю нам всім то жити по совісті і не звертати зі свого істинного шляху, бо, мабуть, ви помічали, що якщо людина живе так, як душа її бажає, просить, і все в неї ладиться якось, наче все легко, як то кажуть, живе як по писаному. А якщо людина йде на перекір, то, можливо, у неї трапляються якісь труднощі, якісь складнощі. Ну, це я так думаю. Ну і практика показує, що так буває часто в житті. Ну, ось такі, друзі, мої заповіді Бога Числобога я для вас підготувала.
Кожному самому, звісно, вирішувати, підходять вони для нас, не підходять, погоджуватись, не погоджуватись. Але якась, якесь зерно правди, істини в них, звісно, є. Ну, на цьому буду завершувати. Всім пока, миру, добра вам бажаю. І жити по совісті, і в ладу з собою, і з родами вашими.